Про головне на цю мить у Дніпро Ньюз. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Ввечері агресор бив по Нікопольщині артилерією та БПЛА. Ворог атакував район загалом півтора десятка разів. Потерпали Нікополь, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Пошкоджені 14 приватних будинків та 12 господарських споруд. Понівечені адмінбудівля, магазин та авто. Зачепило і лінії електропередач. З родини вижив лише батько. У Кривому Розі попрощалися з Оленою Кулик та її трьома дітьми – Кирилом, Демидом та Уляною. Жінці було 32 роки, хлопчикам 10 і 2, а дівчинці всього 2 місяці. Родина загинула внаслідок ворожої атаки 11 листопада. Нагадаємо, вранці у цей день окупанти нанесли удар по місту ракетою і зруйнували під'їзди та дах житлової п'ятиповерхівки. На прощанні з загиблими членами родини Куликів були присутні батько, дітей, їхня бабуся та небайдужі мешканці міста. Лікар намагався зґвалтувати неповнолітню під час прийому. Історія, яка сколихнула не лише Дніпропетровщину, а й усю країну. 16-річна жителька Покрова розповіла про домагання, вчинене лікарем під час огляду. Моїм колегам вдалося поспілкуватись із матір'ю потерпілої та дізнатися шокуючі подробиці історії.
Донька мені позвонила на роботу, сказала, що вона була на прийомі. І з її слів, її доктор попитався зґвалтувати. Ми звернулися в поліцію, написали заяву. Наступного дня ми поїхали на експертизу до міста Нікополь, зробили експертизу, ждемо результатів. Я хочу справедливості, я хочу справедливого наказания, однозначно. Однозначно. И я уверена в том, что ребенок мой не врет.
Більше про ситуацію ми розповімо у наступних випусках Дніпро Ньюз. 2 роки вдавав себе захисника та отримував зарплату. Колишній начальник одного з управлінь податкової служби у Житомирській області ще у 2022 році уклав контракт з добровольчим формуванням Дніпровської міської територіальної громади. На службу чоловік так і не з'явився, але як захисник звільнився від виконання посадових обов'язків. Так званий доброволець практично не покидав межі свого дому, але отримав 700 тисяч гривень зарплати в податковій. Колишньому чиновнику повідомлено про підозру. Окрім того, що зловмиснику доведеться повернути державі кошти, йому світить позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває.
За останній рік в Україні зафіксували понад 6 тисяч випадків захворювань на кашлюк, з них 122 у Дніпрі. 94% усіх хворих по місту – це діти до 17 років. Всього було госпіталізовано 36 дніпрян. В інфікованих фіксують спазматичний кашель, що може супроводжуватися сльозотечею. Аби вберегти дітей, лікарі радять вакцинуватися.
Єдиним дієвим захистом профілактики є вакцинація. Вакцинація проти кашлюка внесена в календар профілактичних щеплень, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я. Вакцини безкоштовні, якісні, забезпечуються. І наша область в достатній кількості забезпечена вакцинами. Щеплення проводиться у віці 2, 4, 6 місяців, також проводиться ревакцинація у віковій категорії 18 місяців.
Сергій зустрів початок повномасштабної війни під час строкової служби в Дніпрі. Майже одразу він подав рапорт з проханням відправити його на передову, де згодом став до оборони позицій. У мирному житті Сергій захоплювався футболом і був пристрасним меломаном. На фронті музика стала його підтримкою та допомагала зберегти бойовий дух. Чоловік отримав кілька поранень. Останнє призвело до ампутації ноги.
У нього транстибіальна ампутація, і зараз він на стадії допротезної підготовки. Під час цього мероприятия допротезної підготовки ми виконуємо силові вправи, вправи на опору нижньої кінцівки для того, щоб в подальшому пацієнт зміг стати на протез і відразу піти, і не витрачав час на те, щоб заново навчатися ходити, спиратися на ту ногу.
Про його реабілітацію та плани на майбутнє захисника України дивіться у підсумковому випуску новин о 18:00. Наші журналісти вже готують для вас матеріал. У Дніпрі активно розвивається технічна освіта завдяки співпраці міської влади та бізнесу. До міста завітали представники Комітету з питань освіти, науки та інновацій, аби детально ознайомитися з успішним досвідом. За підтримки компанії «Інтерпайп» школи Дніпра отримали нові навчальні кабінети, де діти можуть опановувати технічні професії на сучасному обладнанні.
Я вважаю, що такі заходи тільки спрямовані на те, щоб місто далі розвивалось, на те, щоб показували такі ж гарні показники, які сьогодні маємо в освіті.
Більше про розвиток технічної освіти та візит представників комітету у нашому сюжеті о 18:00. Під час блекаутів із водою будуть мешканці Дніпра. На одній з підвищувальних насосних станцій Соборного району встановили сучасні акумулятори. Завдяки ним під час відключень світла насоси будуть працювати та подавати тиск до квартир. Встановили приладдя нещодавно. Завдяки ньому із водою буде майже 1000 квартир. По місту вже встановлено 13 подібних станцій. В планах ще 23.
Це обладнання накопичує електричну енергію за її наявності. У разі відсутності електричної енергії автоматично переходить на автономний режим, забезпечує роботу станції на протязі 4 годин.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!